Нова автівка на озброєнні у медиків Городоччини. Кошти на придбання кросовера виділили в рамках державної програми.
За кошти Світового банку ми отримали одні з дев'ятьох центрів сімейної медицини в області, отримали автомобіль, який предназначений для обслуговування населення.
Лікарі центру П М С Д використовують автівку для надання якісних та своєчасних послуг для населення. Для обстеження жителів громади медики використовують в тому числі портативний У З Д-апарат.
Ми придбали новий ультразвуковий діагностичний апарат для обстеження органів шлунково-кишкового тракту, для обстеження судин ніг.
Портативний У З Д-апарат дозволяє лікарям обслуговувати пацієнтів за межами центру П М С Д.
Ці нові апарати, вони дуже допомагають в тому, що вони точно можуть встановити діагноз, і вже проблем не буде хірургу чи урологу в дальнішому у методі лікування. Ну, для діагностики це зараз номер один, це дуже велика допомога лікарам.
Вартість обладнання понад дев'ятсот тисяч гривень. Гроші на це виділили з бюджету громади.